22 листопада – День пам'яті жертв Голодомору. Саме ця дата нагадує нам про мільйони зламаних життів, про страшні події минулого, про біль, який торкнувся кожного українця, кожну родину. Ми сьогодні вийшли з таким питанням: що для вас означає цей день? Чи ставите ви свічку історії?
До 22-го,
Да.
а не в другий день.
Ні, 22 листопада.
Ну, я чесно сказати, що я не знав саме в листопаді.
Угу.
Ну, пойду сейчас свічку поставлю.
Поставлю обязательно.
Я всегда ставлю свечку за умершими, за погибшими, за всеми ставлю свечки.
Угу.
А в церковь хожу часто.
Угу.
Поэтому я.
Вшановуєте.
А?
Вшановуєте жертву Голодомору.
Конечно, ну конечно, конечно.
Угу.
З нашої родини є такі, що люди помирали.
Угу. Угу.
І вмирали, от з моєї рідні, то вимерла, залишилося, було шестеро дітей, чоловік, ну, тато і мама, і шестеро дітей було.
Угу.
Всі і діти померли, і чоловік помер, а вона залишилася одна.
Угу.
Ну, це такі, ну, таких багато історій було.
Угу.
Ставлю свічку я на вікно.
Угу. Кожен рік ставите?
Да, кожен рік на підвіконня ставлю. 4 години все ставили.
Угу.
Вже ми помнимо.
Так у нас уже, ми вже не помнимо. Не помнимо того, що розказували.
Вже ми в такому віці, що вже ми нічого не пам'ятаємо.
Да, уже то, що знав, воно вже позабувалося теперечки.
Що то там було.
Так що то, може,
А свічку, да, свічку я кожен рік ставлю на підвіконня.
помнимо і знаємо, це ми все знаємо і пам'ятаємо.
Дякую.